Як? Як я виходжу на оптовиків? П'ятий коментар розповідаю. У кожного є Facebook, є в Фейсбуку групи вашого города. Києва, Пирятин, Полтава. І є групи, які знаходяться в цій Полтаві, чи Пирятині, чи Києві. І заходите туди раз, е, чи раза два на день, утром і вечором викидаєте свою об'яву. Шукаю оптику, оптовиків і свій номер телефону. Шукаю на оптовиків на тушку бройлера. Отак пишете в оголошенню і номер свій телефону закріплюєте і ждете. У вас по-любому знайдуть. Це якщо ви хочете дешевше продати. Якщо ви хочете дорожче продати, пишете в цій же самій групі: продам тушку бройлера сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень, сто, може й двісті гривень, в кого яка ціна. Ми так знаходимо своїх клієнтів. Е, Другий варіант: ви йдете на базари, дивитесь там, де продають бройлера, підходите до них і питаєте, е, чи ви купляєте бройлера м, оптом. Е, Є люди, які продають свого і не купляють, а є люди перекупи, які продають е, е, чужу вирощену птицю забиту, і вони там мають свою націнку. Хто бере, дивитесь, там е, другий раз продають е, крильця, ножки, хребет, ручки, <laughs> ну все, ви поняли. Оце іменно ці люди займаються е, продажею і скупкою бройлера, що продають вже розібратому виді. Так що такі невеликі лайфхаки, думаю, е, багатьом допоможуть.